Показую, значить, показую тобі е, фронт роботи, який ми зробили. Значить, тепла підлога, коридор. Коридор в один контур зробили. Е, Ця кімната з лоджією розбилася на чотири контура. Чому? Пояснюю. Одна лоджія, просто оцей кусочок, ось цей кусочок лоджії ми розбили на два контура. Чому? Тому що метраж ось цієї труби для лоджії пішов, що можна, я не знаю, що можна ще дві кімнати обв'язати. Ну, але за що того, що е, просто планіровка квартири така, що просто метраж великий сюди пішов. Тому ми, е, я так порахував, і ми подумали зробити все-таки два контури, щоб е, було все чітко і щоб воно все гріло. Тому ця лоджія два контура. Ця кімната також два контура. Цей край, цей край ми е, розбили його транзитним від цієї лоджії. Він теж буде прогрівати, але він, ну, хай буде. Так як ми зрозуміли, що тут будуть якісь е, ліжка чи що тут стояти, бо так як тут а, розетки під телевізор якісь, то ми розбили транзит, ну хай воно гріє. Буде гріти, буде, не буде. Ну воно буде гріти в будь-якому випадку, сто відсотків. Це ми транзитно е, обв'язали в, в теплозахист, щоб воно не гріло. І розбили так само цей транзитний кусочок коридора, він буде гріти за счет транзитної труби. От, а оцей коридор буде гріти е, за счет окремого контура. Ванна ми розбили на один контур. Ось так. Кухня ми розбили теж на один контур. Так як в нас вся теплота теж транзитна забралась, ми її не мали куди вже забрати. Там вже просто що розстановка квартири така, що просто важко було це все це. Ну і ця лоджія, вона не, не, невеличка. Значить, що ми маємо? Ми маємо, значить, перше, перше в нас, перший контур в нас буде ванна. Другий контур ми маємо кухня. Кухня. Чи зараз хвилину, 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 хвилину. Ні, другий контур це лоджія ця, а третій контур це кухня. Далі це у нас пише так, як є. Четвертий це коридор, п'ята, шоста кімната спальня, за ту, що я казав, і сім вісім це лоджія.